Євромайдан – чорновий монтаж – це хроніка трьох місяців боротьби та відчаю українців від протесту до єднання народу. Відчути і побачити новітню історію очима молодих українських режисерів запропонували ужгородській публіці.
Коли відбувалися ці події в реальний час, я слідкував у, по телевізорі, по новинам, але зараз, коли я це переглядаю, звичайно, важко бачити цих людей, які це переживали.
У столиці цей фільм зібрав рекордну кількість глядачів. Зараз стрічка мандрує і по різних країнах Європи. Перегляд найгарячіших сцен Майдану подекуди емоційно важко сприймати. Утім, молоде покоління переконує – такі реалії сьогодення.
Це дуже жахливо. Багато людей поклали своє життя ні на що. Було багато пострадавших, і причину тому навіть не дуже вагома причина через дурість влади.
Загалом мандрівний фестиваль – це кілька десятків стрічок про різні сторони життя. Від буднів шахтарів до історії про складні людські долі.
Фільм «Содік» – це британська стрічка британського кінорежисера про те, як хлопчина мріяв стати лікарем, але зійшов на хибний шлях і в результаті попав в місця позбавлення волі і був засуджений на тридцять років довічного позбавлення волі. Тобто на дітей цей фільм дуже справив враження.
Окрім стрічок фестивалю, в Ужгороді провели і конкурс «Права людини очима дітей». Це близько тридцяти фоторобіт, понад півсотні дитячих малюнків та творів.
Долучилися всі заклади до конкурсу, малюнків безліч. Дуже приємно, що долучилося саме дуже багато малят. І ми бачимо, що права, тема розкрита дуже позитивно.
Десятикласниця Марія Кут вже кілька років захоплюється фотографією, тож вирішила представити на конкурс одразу дві свої світлини. Відтак посіла третє місце.
Було дві фотографії: право на релігію і право на страйк. Перша фотографія «Право на релігію» була зроблена на Пасху, коли святили саму Пасху, і друга на Майдані.
Автори найкращих робіт отримали грамоти. Щодо фестивалю, в Ужгороді подивитися найкращі стрічки Докудейсу можна до тридцятого листопада. Завершуватиметься фестиваль в місті саме стрічкою «Євромайдан. Чорновий монтаж» у день річниці Революції Гідності.